На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Кременчук готується до відзначення Дня Незалежності України. Бійці Національної гвардії військової частини 3059 у зоні АТО отримали черговий гуманітарний вантаж від кременчужан. Батьків двох найменших біженців з Горлівки розшукують у Кременчуці. Про долю останніх та інші новини дізнаєтеся вже за мить. Виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник і народний депутат України Юрій Шаповалов відправили чергову допомогу 30 бійцям Національної гвардії військової частини 3059. Активну участь у зборі коштів для закупівлі всього необхідного брали працівники Кременчуцького міськвиконкому, приватні підприємці та прості городяни. Гуманітарний вантаж супроводжували і наші кореспонденти.
Цього разу в посилку для земляків поклали свіжі овочі, продукти харчування, засоби особистої гігієни. Крім того, гвардійцям були передані і газонокосарка та бензопилка. Останні знадобляться кременчуцьким військовослужбовцям під час надання допомоги в налагодженні побуту жителям звільнених територій та для облаштування власних блокпостів. Набагато приємніше купувати газонокосарки та бензопили, аніж військове знаряддя. Це додає надії на те, що вже незабаром мирне життя повернеться на Донеччину, а кременчуцькі бійці живими і здоровими приїдуть додому і візьмуться за мирну працю, сказав Юрій Шаповалов. Міська влада тримає зворотній зв'язок із кременчуцькими військовими, що захищають країну в зоні АТО, та постійно організовують для них збір та відправку необхідних речей та продуктів.
Люди понимают ситуацию, и кто что может, несут. Вот. Пусть там что-то немного, но в совокупе это получается хорошая помощь, которую вот мы сегодня и привезли.
Кременчуцькі військові вже облаштувалися на новому місці служби. Стверджують, що всім необхідним забезпечені. А на запитання, яке найбільше турбує матерів, відповідають з усмішками.
Що хлопці їдять? Гречка, рис, картопля, м'ясо. Все, що необхідно.
Овочі свіжі є?
Овочі свіжі, ніхто не скаржиться. Плюс до всього допомагають місцеві органи влади, жителі підвозять кавуни, виноград.
Кременчужани виконують завдання з охорони державного кордону України. Більшість місцевих мешканців українських вояків підтримують та надають посильну допомогу. Якихось серйозних інцидентів, за словами Олександра Оленіна, за час несення служби у цьому регіоні не траплялося. Бойовий дух хлопців на найвищому рівні.
Пока вроде бы спокойно все, без происшествий, а дальше посмотрим, как это все будет происходить. Готовы ко всему, то есть защищать нашу родину, Украину, наших матерей, И самих себя, как говорится. Вот, поэтому все хорошо. Надейтесь на нас, и все будет хорошо.
У всех такой серьезный боевой дух, а мы со своей стороны будем стараться, чтобы этот дух никак не уменьшался, а только увеличился. И они должны знать, что их тылы всегда защищены. То есть мы будем помогать всем, чем можем. К нам в приемную приносят огромное количество разной провизии, и кто-то и оборудование какое-то приносит. Люди многие просто приносят деньги. Огромное спасибо всем кременчужанам, которые помогают ребятам не просто здесь продержаться, а помнить о том, что их дома ждут.
Не хочу завірити всіх кременчужан, всіх батьків військовослужбовців, які зі мною виконують тут завдання, що ми всім забезпечені на сьогоднішній день. Всі хлопці живі, здорові, мають нормальний бойовий дух і настрій. Тому задачу виконаємо, хай не хвилюються і в скорому повернемось додому.
Учора ввечері до зони АТО відправили черговий мікроавтобус з гуманітарною допомогою для військовослужбовців кременчужан. Благодійну поїздку організували активісти громадської організації «Щит України» за підтримки народного депутата України Юрія Шаповалова. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
На цей раз, окрім продуктів харчування та інших необхідних речей, активісти громадської організації «Щит України» відправили нашим землякам дизельний генератор, який обов'язково знадобиться у польових умовах.
Потому что, ну, ребята обычно стоят в поле, а в поле, вы сами понимаете, нет ни света, нет возможности подзарядить аккумуляторы электростанций, телефонов, аккумуляторы фонарей, ну и просто даже осветить какое-то помещение там у себя или даже образно приготовить там себе стакан чая.
І хоча захисникам везуть чимало необхідного товару, насправді вони потребують набагато більшого. Тому активісти звертаються до кременчужан з проханням допомогти, хто чим зможе.
Улица Красина, все знают, бывший ДОСААФ, там есть у нас, там проводится собрание, там вот пусть спросят «Щит Украины», пусть приходят туда. Очень важно, чтобы была одежда для них. Также средства личной гигиены, то есть это влажные салфетки, вот, капли для глаз, вот, я говорю, противогрибковые мази, носки, трусы.
Ті, хто не має фінансової можливості, спроможні морально підтримати військових. Це можуть бути листи бійцям або дитячі малюнки.
Казалось бы, ну что такое детский рисунок? Он не покушает, не съест. Но они так дорожат ними, они повесили в машины, кто-то в танки, в БТРы повесил себе детские рисунки. В общем, я даже удивился, как они так трогательно, в общем, так нежно к этим рисункам. Дайте мне, дайте мне, но рисунков не хватило. Так что если кто-то будет видеть, слышать, пожалуйста, передавайте нам.
Волонтери завантажили мікроавтобус одягом, питною водою, цигарками, медикаментами, інструментами. Гуманітарний вантаж активісти придбали за допомоги небайдужих городян, спонсорів, представників відповідального бізнесу та депутатів.
Спасибо вам большое за помощь для ребят на АТО. Спасибо лично Юрию Шаповалову за то, что дал возможность сегодня нам выехать туда к ребятам.
для того, чтобы мы доставили им гуманитарную помощь, еду, медикаменты и форму.
Да, очень приятно послышать слова благодарности. Действительно, к нам обращаются кременчужане с помощью, везут и несут помощь нашим воинам. И вам большое спасибо, что вы доставляете эту помощь. Передайте благодарность нашим воинам за их подвиг, за их героизм. И пусть они возвращаются домой живыми, мы их ждем живыми, здоровыми и с победой.
КрАЗ здатен забезпечити українську армію новими військовими автівками та броньовиками. Втім, обіцяний міністром Арсеном Аваковим контракт на 370 машин на суму близько 360 мільйонів гривень з Кременчуцьким заводом так і залишається замовленням лише на словах. Зрушити цю справу з місця взявся народний депутат Юрій Шаповалов. З цього приводу він планує зустрітися з президентом України. Парламентарій переконаний, що саме КрАЗ має бути основним і стратегічним постачальником військових машин для української армії.
На сегодняшний день есть мое обращение как народного депутата к министру внутренних дел Авакову касательно закупки КАМАЗов для Нацгвардии. К сожалению, пока до сих пор ответа еще нет. Канцелярия объясняет это правом ответа в течение 30 дней. Это и плохо, потому что нам нет времени ждать, поэтому приходится брать ситуацию под свой контроль. Сегодня мы попросили встречу с президентом. Я думаю, в ближайшее время она будет назначена. Мы будем общаться как раз по этому поводу. Я хочу рассказать ситуацию по нашим КРАЗам, которые, к сожалению, Министерство обороны практически не закупает. Те заявления того же Авакова о контракте на 370 КРАЗов, юридически его еще нет. То есть заявление есть, а контракта нет. Потихонечку закупают автомобили и Национальной гвардией, и пограничниками, и Министерством обороны. Понемножку это все закупают. Но сегодня нельзя говорить о том, что массово тот автомобиль, который действительно сегодня нужен армии, полностью наша армия переключена на массовые закупки наших КРАЗов. Поэтому в этом вопросе будем разбираться, в этом вопросе будем добиваться все-таки как минимум аннулирования этого контракта по КАМАЗам. И будем добиваться того, чтобы реальные контракты, которые должны быть заключены, проплачены, и мощности КРАЗа сегодня позволяют обеспечивать такие заказы. Причем я вам скажу, что если шла речь о 370 КРАЗах, то сегодня наш завод вполне может выйти до конца года на мощность до 400 КРАЗов в месяц. То есть мы таких контрактов можем обеспечить не один. И это должна понимать и Министерство обороны, и Национальная гвардия, ну и, естественно, президент Украины.
На сьогодні в Полтавщині зареєстрований єдиний випадок, коли малі діти стали біженцями без батьків, без будь-яких знайомих поруч. Переселенці до Кременчука їдуть звідусіль, зазвичай з сім'ями або просто матері з дітьми. А наша історія про маленьких дівчаток, які були вимушені покинути рідний дім з чужими людьми. Подробиці далі у сюжеті.
Наші героїні – діти війни віком 1,5 та 3,5 рочків. Дівчатка були знайдені самі у квартирі в Горлівці. Після тижня госпіталізації у лікарні їх евакуювали разом з медиками до Дніпропетровська. Звідти за допомогою благодійної організації направлені до Кременчука у чудову родину.
Мы очень рады, что дети будут находиться в вот таких вот теплых условиях.
Перебування дівчаток у родині контролюють фахівці Крюківської райради. Посадовці намагаються визначити статус дітей для надання матеріальної допомоги сім'ї. Окрім того, і самі допомагають родині, чим можуть. Олег та Тетяна давно мріяли про дівчаток.
Мы за первым ребеночком хотели девочку, папа очень сильно хотел старшую дочь. Я про сына старшего мечтала. Потом вторым уже точно думали доча, показали опять мальчик. Ну, третий точно будет девочка. <laughs> Олежка даже не мог смириться, разговаривал через животик с девочкой.
Навіть три їх хлопчика прагнули мати сестричок.
Назарчик каждый вечер молился и говорил: «Господи, дай нам девочек».
Назарчик, а что так сильно сестричек хотелось?
Чтоб с ними поиграться. Бабочка, бабочка, бабочка.
Лучики, да, у солнышка такие красивые.
И лавки.
Діти раділи появі нових подружок у родині, але не обійшлося без ревнощів.
Они с Машенькой играются вместе там, где только можно, на песочнице, на качельке, все время вдвоем. И только она исчезает, он кричит: «Мама, где Маша делась? Мама, где девочка?»
Вдень Люба та Марійка граються безтурботно, з посмішками на обличчі, але вночі іноді війна дає про себе знати.
Первые две ночи спала отлично, а на третью ночь среди ночи проснулась часа в 3 и начала сильно кричать, начала сильно плакать. «Мама, где мама, где Люба?» Я ее пыталась разбудить, она никак не могла проснуться. Обняла, отвела ее на кухню, мы с ней сели, она сразу отпихивала: «Не трогай меня, я с тобой не пойду, я не трогай, не трогай». Не могла, видно, проснуться и понять, где она. А потом проснулась уже, начала на холодильнике магниты различать и начала на меня смотреть, и уже так: «Мамочка, ты меня любишь?» Схватилась так за меня крепко: «Ты меня никогда не бросишь? А где Люба? Покажи мне Любу». Я ее отвела в кроватку, показала: вот здесь Любочка. Она: «Ну хорошо».
Те, що дівчатки потрапили до гарної сім'ї, а не у дитячий притулок, це справжнє чудо, здійснене чуйними людьми. Сьогодні наше суспільство потребує таких громадян, яким не байдуже чуже життя, доля чужої дитини. У Кременчуці чимало таких людей. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник постійно тримає руку на пульсі подій, контролює роботу з переселенцями, особливо опікується справами дітей. На сьогодні дівчатка знаходяться вже більше 20 днів без оточення рідних. Біологічних батьків Марії та Любові все ще шукають, не опускають руки і у Крюківській райраді.
Нам почти стопроцентно удалось установить уже, что это за семья, где они находились.
И сейчас мы делаем все возможное, чтобы найти родителей данных деток. Ситуация осложняется тем, что по неофициальным данным именно в этом месте и шли очень серьезные боевые действия, и большинство зданий там уже разрушено.
А поки рідні батьки не знайдені, Любов та Марійка оточені турботою дорослих та спокоєм, якого зараз так не вистачає на сході країни.
Мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не должно быть на свете, чтоб были потеряны дети.
Незабаром Кременчук, як і вся країна в цілому, відзначатиме 23-ю річницю незалежності України. Незважаючи на непросту ситуацію в державі, місто планує святкові заходи. Цього разу має відбутися найграндіозніший та наймасштабніший парад вишиванок, ініціаторами якого виступили громадські активісти та підтримала міська влада. Сьогодні в мерії під час засідання оргкомітету з проведення Дня Незалежності обговорили організаційні питання та творчу складову. З подробицями Ірина Скрипачова.
За круглим столом представники влади, громадськості та творчого активу міста. На екрані з білого полотна орієнтовний план масових заходів, де першим блоком відокремлено суботу, 23 серпня, День державного прапора України. Цього дня урочистості розпочнуться о 9 ранку біля міського палацу культури, де на найвищу у місті щоглу підніматимуть державний прапор України. На червоний день календаря, який цього року припадає на неділю, 24 серпня, заплановано низку заходів. По-перше, проанонсований парад вишиванок, в якому за очікуваними підрахунками мають взяти участь близько 3000 учасників.
У нас будуть представники і різноманітних неформальних молодіжних організацій, це і велосипедисти, там Crazy Bikes, і автогонщики наші, ну і, звичайно, всі ті кременчужани, які прийдуть цього дня, долучаться до цього параду вишиванок, вони теж стануть єдиною родиною, єдиного Кременчука і єдиної України.
Была развернута широкая информационная кампания посредством сети интернет, которая нашла большой отклик от жителей нашего города. И все поддерживают и говорят, что мы обязательно придем.
Керівник танцювальної майстерні «Тераденс» Сергій Біляков презентує власний проєкт флешмобу, який має відбутися на площі Незалежності під час фінішу параду вишиванок. Головний атрибут – жовто-блакитний стяг.
Мы построим из 250-300 человек герб, то есть воля. Все ребята будут облачены в герб Украины. Окей, далее, там, где фрагмент, который делал Артем сам непосредственно в микс, мы делаем большую постановку из нескольких направлений, которые у нас ярко представлены. Это хип-хоп, Это хаус, это паппинг, ну и в принципе как бы все, что интересно молодежи.
У проєкті залучено 7 хореографів, які вже цих вихідних мають провести перше тренування. Серед учасників флешмобу як танцюристи-професіонали, так і просто бажаючі. Обговорювали також і умови конкурсу вишиванок, і заходи, які відбуватимуться вже ввечері при Дніпровському парку. У переліку фестиваль колективів художньої самодіяльності, літній кубок КВК, в якому змагатимуться 10 команд з різних міст України. А у сквері Жовтневий протягом дня працюватимуть професійні художники Кременчука і не тільки.
З задоволенням відгукнулися гості із міста Полтави, які теж з учнями, з батьками, і з власними творами приїдуть і будуть приймати участь у цьому заході. Будуть кілька форматів А1 ватману з картою, мапою нашої країни, де кожна студія або кожен бажаючий може написати власне побажання іменинниці або закарбувати у вигляді візерунків чи символів, що б хотіли мати у власній державі.
Тож шукаємо чи готуємо вишиванки та активно втілюємо в життя свої мрії та побажання. З днем народження, Україна!
14 серпня у православному календарі є днем семи братів-мучеників Маковеїв. У народі це свято Маковія. У цей день любителі смаколиків випікають пиріжки з маком. Про інші звичаї цього дня дізнаєтеся з наступного матеріалу.
Насправді 13 та 14 серпня знаменуються трьома подіями для православної церкви. Перше – це вшанування животворчого Хреста Господнього. У свій час хода у Константинополі животворящим хрестом зупинила епідемію і зцілила багато людей. Тож і у наш час поклоніння Хресту віруючим людям надає сил, зцілення та здоров'я. І кожен бажаючий може 13 та 14 серпня вшанувати животворящий хрест.
У нас, на жаль, нема частички Животворящого Хреста, але знаю, що в Києві, в Володимирському соборі точно є частичка Животворящого Хреста в хресті, який будуть виносити на поклоніння.
Другою подією у цей день є початок Успенського посту. Із чотирьох найважливіших постів, таких як Різдвяний, Великий, Петра і Павла, він є саме короткий і готує нас до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Третя подія і найвідоміша для великих мас – це свято Маковія або Першого Спасу. У цей день вшановують пам'ять семи мучеників, які боролися за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані.
Сьогодні в православну церкву приходять віряни не з пустими руками, а освячують зілля, квіти, мак, мед. Традиційно люди печуть шулики.
Традиційно на Спас освячують перший мед, яблуко, аби урожай був гарний, і не забувають про квіти. Саме їх на свято Пресвятої Богородиці дівчата вплітають у коси, аби не випадало волосся. Ми запитали кременчужан, чи знають вони про три важливі для православної церкви події 14 серпня.
Не знаю.
У нас завтра Спас, И пост Пресвятой, Успения Пресвятой Богородицы.
Это православный праздник у нас Спас.
Нет, я не знаю, извините. Вот. А 24 у нас будет День независимости.
Квітковий спас.
Произнесение честных древ Креста Господня. Завтра будет правиться Спасу и Матери Божией. И еще будут почитать святых мучеников братьев Маковеевых. И освящаться будет завтра мак, мед новый и цветы. Так что с наступающим вас праздником и всем здоровья, счастья, радости, благополучия всем.
І про погоду. За прогнозом синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від 18 до 20 градусів, вдень до 35 із позначкою плюс. Вже завтра редакція Кременчуцьких новин презентуватиме вам, шановні телеглядачі, новий проєкт під назвою «Мерія звітує». Щочетверга о 21:30 гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Запитання Віктору Калашнику кременчужани можуть поставити за номером телефону, який ви бачите на екрані – 78 08 18. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!